У поліклінічному відділенні Тростянецької міської лікарні активно тривають роботи по відбудові. У березні 2022-го під час воєнних дій у Тростянецькій міській лікарні сталося серйозне пошкодження приміщень. Як стаціонарні будівлі, так і поліклінічний корпус лікарні було жорстоко розстріляно ворожою військовою технікою. Завдяки фінансуванню від Національної служби здоров'я України, міського бюджету та благодійних організацій лікарня успішно відновила свою діяльність. Забезпечено усім необхідним обладнанням, меблями, медикаментами, постільною білизною та засобами гігієни. Усього уже витрачено понад 20 мільйонів гривень на відновлення та модернізацію закладу.
Будуємо Тростянецьку лікарню, так, що три поверха. Третій поверх, другий ми перепланування закінчили, перший робимо. А робимо ми вже з листопада, а плануємо закінчити приблизно десь в травні. 40 чоловік задіяно на час, а буде через деякий час буде тут до 50-60.
На час капремонту відділення лікарі ведуть прийом у модульній поліклініці, яка відкрилася у листопаді минулого року в рамках проєкту «Спеціальна програма підтримки України», який фінансувався федеральним урядом Німеччини та впроваджувався компанією GIZ.
Принцип держава робить краще, ніж було. Тобто вона буде тепла, а значить, енергоефективна, менше буде на опалення витрачатись коштів, вона буде комфортна, розширяються проходи, туалети робляться для маломобільних груп, тобто з ширшими входами, з нормальними поручнями, з нормальним санузлом і так далі. Кабінети трошки маленькі, ці кімнатки, які були, розбиваються, перегородки, розширяються, щоб було зручніше, комфортніше людям працювати, медикам працювати і обслуговувати наших людей. І от на ці роботи, які тут всередині зробити, от зараз тендери виграла ця фірма, яка робить сумська, це 16 мільйонів гривень, але вони говорять, що зараз видно, що сума буде трошки більшою, бо є певні допроботи, які виникають під час демонтажа тих чи інших перемичок там, чи пліт і так далі. Тобто є, ну, звісно, якісь речі, які ми не бачили під штукатуркою, допустимо, які треба міняти. Тобто десь приблизно, умовно кажемо, 20 мільйонів – це тільки відновити всередині поліклініку. Не говорячи вже про стаціонар 5 поверхів, про інші, там, про розбите обладнання. Ну, це сотні мільйонів гривень, які тільки сама лікарня зазнала збитків від російської окупації.
Розташування кабінетів трохи зміниться, але усе буде зроблено для пацієнтів. У цьому корпусі буде розташовано не лише кабінети вузькопрофільних фахівців, а й просторий ресепшн та лабораторія. Сімейні лікарі продовжать працювати у центрі надання первинної медичної допомоги.
Ми робимо все зараз, щоб сімейні лікарі були на вулиці Благовіщенська, 55. Це де колись була поліклініка на вокзалі. Всі знають, там була, ну, пізніше була налогова інспекція, там зараз нотаріус є. Зараз виселяємо потихеньку всі служби оттуда, знаходимо їм інше місце розміщення. А в майбутньому Робимо все, щоб разом з Міністерством охорони здоров'я зробити там поліклініку. Вже розроблений майже повністю проект на ту будівлю, і тому сімейні лікарі будуть там.
Ремонтні роботи йдуть повним ходом. Уже монтують вікна, міжкімнатні перетинки, прокладають комунікації та замінюють систему опалення.
У корпусі поліклінічного відділення проводяться ремонтні роботи. Роботи проводить сумська фірма. Роботи йдуть швидким темпом. Ми сподіваємося, що до літа ремонт завершиться і весь наш колектив переїде з модульної поліклініки у відремонтоване приміщення нашої стаціонарної поліклініки.
У подальшому планується кардинально змінити концепцію розташування відділень. Із найближчих планів – створення реабілітаційного відділення для відновлення мешканців громади після складних оперативних втручань. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.